З-поміж безлічі книг, з якими має справу історія світової літератури, поодиноко виділяються ті, що ввібрали в себе науку віків і мають для народу значення заповітне. До таких належить «Кобзар», книга, яку народ український поставив на перше місце серед успадкованих з минулого національних духовних скарбів. Так про «Кобзар» писав Олесь Гончар.
І справді, Тарас Шевченко унікальний, неповторний, об'єднуючий феномен для всього українського народу. 9 березня 1814 року у родині Катерини Якимівни та Григорія Івановича Шевченків народилася третя дитина – син Тарас. Дитинство поета було непростим. Важка праця, неволя, рання смерть матері хлопчикові було непросто. Але розпізнати свій талант для Шевченка виявилось просто, і хлопець майстерно виконував різні малюнки та портрети. І, звісно ж, не залишився непоміченим. Але для нас він перш за все поет, кобзар, пророк. Ми не знаємо, звідки у нього було стільки сили, мужності та мудрості, але ми дякуємо долі за Шевченка. В другій половині 19-го, на початку 20-го століття, чи не єдиною книжкою в більшості сільських хат України був Кобзар, вірші якого вчили на пам'ять, з ним вчилися читати. Здавалося, вся Україна увібрала в себе його слова. Тарас Шевченко став голосом всього народу.
У всякого своя доля і свій шлях широкий, той мурує, той руйнує, той неситим оком на край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину?
Той тузами обирає, свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата.
А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий час у тебе та й запустить пазурі в печінку. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка.
А той щедрий та розкошний, все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду, точить.
Ці думки, переконання та народний біль пройшли найголовніший тест – витримку часом.
Шевченко умів писати замиловані вірші. На панщині пшеницю жала, втомилась, не спочивать, пішла в снопи, пошкандибала, Івана сина годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку під снопом, розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, уже засватаний, жонатий, на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, на своїм веселім колі, удвох собі пшеницю жнуть, а діточки обід несуть.
Писав і сентиментальні. Досі сниться під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хорошеє та кучеряве своє маленькеє внуча.
Епохальні. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмар де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. Вірші повчальні. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжку минуту за неї Господа моліть.
Та до сліз патріотичний. Світе тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
І неймовірно чутливі про кохання. Ми в купочці колись росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились та говорили, що колись одружимо їх, не вгадали. Старі зарання повмирали, а ми малими розійшлись, та вже й не сходились ніколи. Відомі на весь світ. Як помру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на країні милій, що плани широкополі, і Дніпро, і кручі. Було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України в синє море кров ворожу, ото я, і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога. Молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Його бачать по-різному, і він дійсно був і ліриком, і істориком, філософом, громадським діячем. Іноді Шевченками називають гроші або усіх поетів, що були після нього і зробили свій вклад в Україну поетичну. Іноді за кордоном достатньо сказати «Шевченко», і людина розуміє, що ти з України. Бо Шевченко – це і є Україна, незламна, сильна, вольова, із чіткою позицією та вірою у світле майбутнє, особливо актуальною зараз.
Якби Тарас Григорович жив у наш час, він би знайшов правильні слова для консолідації єдності України у нашій непростій ситуації.
Можливо, він би написав щось на зразок цього. Відкиньте лінь і телефон, і батьківщину бороніть, лиш так вона здійметься вгору, щоб всіх на світі помирить.
Тож якщо у минулому Шевченко був великим ідейним натхненником всього народу, нам варто докласти трішки зусиль, і тоді вкотре розпочнеться Шевченкова весна.
Остап Вишня стверджував, що досить було однієї людини, щоб урятувати цілу націю. Отже, логічно, що нація має берегти свого захисника.
Ми будемо гідними синами та доньками великого народу, адже з небес на нас дивляться великі Шевченко, Франко, Стус. А на одному часі з нами живуть Ліна Костенко, Оксана Забужко та Юрій Андрухович.
Ми дякуємо за науку Тарасові Григоровичу. Обіцяємо докласти максимум зусиль, аби Україна розцвіла. Мріяти не про заробітки за кордоном, а чесно та мирно жити на своїй землі. Місія кожного із нашого покоління.
І оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обійміться, брати мої, молю вас, благаю.
Я українець.
Я українка.
Я українка.
І я українка.
Я українка.
Я українка.
Дякуємо долі за Тараса Шевченка. І тоді вже точно запануємо і ми, браття, у своїй сторонці.